З приводу знайдення рішень, пане Олексію, ну, об'єктивно, так, Україна потребує зараз західної допомоги, допомоги партнерів. З іншого боку, є необхідність спиратись на внутрішні ресурси. Чи є бачення, як це поєднати правильно і ефективно, і продуктивно?
Перш за все, наша держава за останній час отримала декілька дуже позитивних таких сигналів від наших європейських партнерів. Це і голосування за виділення 50 мільярдів євро на 4 роки для нашої країни. По-друге, хочу відзначити дуже важливий виступ високого представника Євросоюзу з питань зовнішньої безпекової політики Жозе Бореля у Верховній Раді, який зазначив, що ЄС має перейти від обіцянки підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно, до зобов'язання підтримувати хай що для цього буде потрібно. Насправді не менш важливим є ще те, що Європейська комісія рекомендувала продовжити так званий економічний безвіз для українських товарів до червня 2025 року, тому що сьогодні майже 2/3 всього експорту нашої держави йде до Європейського Союзу, і для нас це така економічна артерія дуже важлива. Ну і в цьому контексті маємо досить просту відповідь, як то кажуть, на запитання, як поєднати допомогу з опорою на власні ресурси. Для цього, мені здається, потрібно спрямувати насправді зовнішню допомогу спочатку на відновлення, а потім на прискорення власного розвитку. Тут потрібно розуміти, що фінансова допомога з боку ЄС – це не просто гроші, як то кажуть, на проїдання. Годувати Україну ніхто не буде та не збирається. Це кошти на поточну стабілізацію ситуації та на системні реформи, які ми повинні проводити під час євроінтеграції. І серед яких, на мою думку, одна з найбільш важливих – це подальше та послідовне покращення бізнес-клімату в нашій державі.